Telegram, Viber, боти, чат-боти, роботи. Що це таке, в чому різниця, як вони допомагають бізнесу та як взагалі з цим всім працювати. Зараз розповім, тому що виникають у людей питання, особливо хто вперше з цим стикається. Ті люди, які, наприклад, вже працювали з нашою сі ар ем, вони знають, що в нашій системі можна підключити і Instagram, і Viber, і Telegram-бота, і Telegram особистий, і Viber, е, значить, і бот, і Viber номерний, особистий або номерний його називають. Але ж е, візуально виглядає начебто все однаково, в чаті воно відображається однаково, але по своїй технічній суті є абсолютно, ну, вони абсолютно різні. Тому розповім в цьому відео, що це таке і так далі. Ну, власне, ми маємо, перш за все, наприклад, Telegram і Viber. Вони, ви знаєте, як працюють, кожен користується цими інструментами, тому тут нічого пояснювати не потрібно. Це просто інструменти для комунікацій. Що таке Viber та Telegram-боти і чому вони взагалі з'явилися, для чого вони з'явилися? Скажу, що перш за все будемо розрізняти саме бота від чат-бота. Тобто бот – це просто можливість написати вам якесь повідомлення, а чат-бот – це ми пізніше поговоримо вже про саму автоматизацію. Таким чином, що таке просто бот? По великому рахунку, це посилання на Telegram або на Viber, на яке клієнт може клікнути або перейти. Він відобразиться в клієнта як, ну, по суті, як контакт такий собі в Telegram або в Viber, і клієнт може вам на нього написати. Чим це відрізняється для вас, тобто саме для бізнесу, цей бот від звичайного там номерного Telegram чи Viber? Перш за все, це тим, що тільки якщо клієнт вам напише першим повідомлення, тоді ви зможете на нього відповідати. До цього часу ви не зможете відповідати клієнту, поки він перший не захоче вам написати. Друге, у клієнта є можливість натиснути кнопку «Зупинити бот» і більше ви йому писати не зможете. Тобто, зрозуміло, що це зроблено як такий собі спам-фільтр, щоб бізнеси не робили там масові розсилки, щоб не писали всім підряд і так далі. Якщо ви намагаєтеся з особистих там вайберів чи телеграмів, тобто з номеру якогось певного, робити ці розсилки, то однозначно рано чи пізно вас забанять. Тобто, тому що використання особистого або номерного телеграму вайберу по факту умовами використання цих програм заборонено для комерційних цілей. Тобто ви не можете користуватися ними для комерційних цілей, скажімо так, офіційно.
Тому офіційний шлях – це саме ці боти. Таким чином, бот ви повинні отримати спочатку повідомлення від клієнта, і потім ви можете йому відписати. Де ви можете відписати? Ви можете відписати саме в спеціалізованих програмах. Тобто ви не можете, скажімо так, взяти, відкрити свій Telegram і відписати на ті повідомлення, які вам пишуть в бот. Вам потрібна спеціальна програма, яка вміє оброблювати вхідні повідомлення від ботів. Це зазвичай величезна кількість сервісів, серед яких, власне, і KeyCRM. Тобто ви можете до нас підключити цього бота, і всі вхідні повідомлення з цього бота будуть йти до нас в систему. Важливо, це те, що і в Telegram, і в Viber можливо підключити бот тільки в одну систему. Тобто, якщо ви підключили в KeyCRM, то в інших системах він перестане працювати. Тобто все, більше туди повідомлення приходити не будуть. Це важливо розуміти. І останній елемент – це, власне, чат-боти. Тобто, що ж таке чат-боти, або роботи їх називають і так далі. І коли взагалі говорять про ботів, Telegram або Viber ботів, дуже часто плутають просто бот. Тобто бот – це як проста адреса в Telegram або Viber, куди клієнт може написати. І часто плутають їх от, власне, з роботами або з чат-ботами. А от оце вже автоматизована історія. Тобто, коли клієнт, наприклад, заходить в бота, а йому пропонується там меню з п'яти пунктів, або оберіть пункт, або клієнт щось пише, і система автоматично розпізнає або пробує розпізнати, що клієнт написав і що далі з цим робити. Це, власне, чат-боти. Це ті ж самі програми, які, скажімо так, опрацьовують ваші вхідні повідомлення. Вони можуть або мати, або не мати функціоналу чат-бота, тобто автоматизованих якихось скриптів, там, комунікації з клієнтом і так далі. В даному випадку KeyCRM вам дозволяє опрацьовувати повідомлення з ботів, тобто ви можете відповідати, переписуватись з клієнтом і так далі. Ви поки що ще не можете робити автоматизовані повідомлення, тобто чат-боти, але ми маємо їх в планах, вони обов'язково невдовзі будуть. Тобто таким чином ми розібрали, що таке номерний Telegram Viber, що таке боти, чим вони відрізняються від номерного, і що таке чат-боти або роботи, або автоматизовані повідомлення. Це, по суті, окремі програми, в яких ви опрацьовуєте ці повідомлення. Сподіваюсь, це відео допоможе легше розуміти відмінності між цими системами, а для того, щоб їх підключати в KeyCRM або е, налаштовувати, є вже окремі інструкції, в яких я вас, власне, і запрошую. Переглядайте на нашому сайті документації і підключайте, користуйтесь. Дякую.